Привіт, мої малята, хлоп'ята та дівчата. Ну ж бо, відгадайте мою загадку. Про що вона? В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, інші страви нам готують, чистять, миють і прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Звичайно, це загадка про побутові прилади, наші домашні помічники. А чому ця техніка називається побутова? Тому що вона використовується людьми у побуті, тобто у нашому повсякденному житті, і допомагає нам робити домашні справи швидко та легко. Побутові прилади бувають різні, їх дуже багато. Одні допомагають нам на кухні, такі як холодильник, плита, микрохвильова піч, блендер, міксер тощо. Інші служать нам для розваги та роботи. Це телевізор, музичний центр, комп'ютер, ноутбук, телефон. Є техніка, яка полегшує нам процес прибирання і прання. Це, звичайно, пилосос та пральна машина. Та багато інших корисних приладів, без яких людині було б набагато важче виконувати різні справи. А тепер, мої дорогі, пограємо у гру, яка називається «Що робить?». Але спочатку відгадайте загадки. Він сміття все підбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Це пилосос. А що робить пилосос? Прибирає, чистить, засмоктує пил, збирає сміття. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, діти? Це холодильник. Що робить холодильник? Холодить, морозить, охолоджує, зберігає. Всю білизну позбирає і старанно покупає, буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Це пральна машина. Що вона робить? Пере, очищує, освіжає білизну. Яку одежу ми перемо? Правильно, брудну. А якою ж вона стане після прання? Правильно, чистою.
Зробить гарними гардини, сукні, светрики, ковтини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пар йде. Це праска. А що робить праска? Праска прасує білизну. Після прання білизна яка? М'ята. А після прасування вона буде охайною, гладенькою і випрасованою. Дивокухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник мамі помагати звик, така різна смакота, а готує її плита. Що ми робимо на кухонній плиті? Смажимо, варимо, готуємо, випікаємо. І остання загадка. Нам показує вікно спорт, новини і кіно. Діти, що це? Це телевізор. Що робить телевізор? Показує, транслює, розважає, зацікавлює. А зараз, мої дорогі діти, я пропоную вам трошки відпочити і зробити разом зі мною дихальну гімнастику, яка називається вентилятор. А що робить вентилятор? Коли нам спекотно, то він нас обдуває. Давайте зробимо так, щоб цей вітрильник рухався, наче вентилятор. Вдихаємо через носик, видихаємо трубочкою через ротик. Ось так. Дивіться. Щічки не роздуваємо. Спробуємо ще раз. Спробуйте разом зі мною. Я трошки відпочила, сподіваюсь, що ви також. Наступна гра називається «Утвори слово, відгадай прилад». Правила прості. З двох слів, які я буду вам називати, треба утворити назву прилада. Спробуємо? Тоді починаємо. М'ясо, рубати. Яке слово назву прилада можемо утворити? Ну, звичайно, м'ясорубка. Вона буває електрична та механічна. Кава, варити. Яке слово можемо утворити? Кавоварка. Молодці. Посуд.
Мити. Який прилад заховався за цими словами? Посудомийка, звичайно, миє посуд. І останнє слово пил. Засмоктувати. Що це за прилад, що засмоктує пил? Пилосос, звичайно, буває проводний та безпроводний. Дітки, а наостанок я хотіла б вам нагадати, що хоч би побутові прилади приносять дуже велику користь людям, але не слід забувати і про техніку безпеки. Нагадую вам, мої дорогі діти, що без нагляду дорослих, без дозволу дорослих вмикати побутові прилади в розетку не можна. Не забувайте, що ваше життя – це наш найдорожчий скарб. Дякую за увагу! На все добре!